Вітаю всіх шанувальників українського футболу. Ви на каналі Ball@heart. З вами я, Олександр Мірошник. Продовжуємо нашу кар'єру в pes двадцять один за львівський рух, Українська прем'єр-ліга. Починаємо вперед. Приємно всім перегляду. Сьогодні в серії перший матч в рамках сьомого туру У П Л вдома проти Дніпро один. Далі львівське дербі, також українська прем'єр-ліга. Наостанок зіграємо матч проти Фенербахче. Четвертий ігровий день групової стадії Ліги Європи. У П Л ми на першій позиції, шістнадцять очок, рівно як і у гірників, але вони на другій. Різниця там забитих пропущених поки що на нашу користь. Рух Дніпро один. Я так думав, гадав, друзі, буду намагатися використовувати по максимуму саме українських футболістів в українській прем'єр-лізі. Ну, можливо, там, якщо необхідна буде ротація, то будемо використовувати деяких легіонерів, але так буду десь розраховувати саме на українських гравців в українській прем'єр-лізі. Я так гадаю, що це вірно, що це логічно. Кубок ми вже не граємо, будемо пропускати кубкові матчі. Отже, погнали. Паньки в воротах, Давід Луїс, Дідик, Вівчаренко, Роман Сич, Тайсон, Леднєв, Климчук, Кащук, Назарій Русин. У нас Тайсон завжди капітан за відсутності Андрія Ярмоленка, котрому я даю можливість відпочити. Ну і склад наших суперників ви бачите на ваших екранах. Вперед, починаємо. Арена Львів, друзі, запрошує всіх шанувальників української прем'єр-ліги. Я вам буду вдячний за лайкос, підписку. Нагадую, що на каналі розпочалася нова кар'єра еф сі двадцять чотири за лондонський Челсі. У мене там попереду ще є, сподіваюся, якщо все нормально, декілька цікавих ідей, але поки що я вирішив пограти за Челсі. Давно хотів, друзі, погра-, зробити таку кар'єру саме у FIFA. Ну, тепер вже в еф сі двадцять чотири. Отже, перший момент ми створюємо. Я нагадую, що в цій кар'єрі ми граємо... Ух, момент! Тайсон пробивав за меж штрафного майданчику. Граємо виключно українську прем'єр-лігу і Лігу Європи. У Кубку вже, ну, в цьому сезоні не будемо грати, тому що в попередньому ми вдало там виступили. Можливо, другий сезон, нагадую, що м-, може стати останнім. А, ну, в залежності від вашої активності, якщо ми дістанемося Ліги Чемпіонів на наступний сезон, то може бути і продовження цієї ка-, кар'єри. Третій сезон, ну то вже буде максимум. Олексій Кащук, а ось це вже топова комбінація, двадцять восьма хвилина, рух виходить вперед. Віталій Пономарьов, наш головний тренер. Непоганий рух <laughs> нашої команди, непоганий розіграш. Давайте подивимося. Передача ось тут Втрьох розіграли, передачу в центр, ну нічого там не залишалося нашому форварду, як вставити ногу, пробити в порожній майже, в порожній кут. Знову непогано Богдан Леднєв. Ну, ці ось удари у падінні, в підкаті, трохи вибі-, вибішують мене у ПЕС. Ну, буває, нікуди не подінешся. Юрій Климчук в центр віддає, Олексій Сич, далі можна віддати в центр. Богдан Леднєв здалеку пробиває, голкіпер Юрчук забива-, забирає м'яч до рук. Останні секунди першого тайму. Рух Дніпро один нуль. Жодної хвилини рефері не додав. Особливо той зупинок не було, ну, окрім забитого м'яча. ку ар-код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відео. Відпочинемо. Статистика шістдесят два тридцять вісім, п'ять ударів, чотири ствір. Ну, дуже часто буває, що жодного удару по наших воротах. Дніпряни, ну, як завжди, а-, активніше намагаються починати перший тайм, але ось наша контратака. Назарій Русин! Як там не влучив штрафний, призначено в бік наших воріт, сейвить. Сейвить Паньків, просто супер. Да. Так, зараз тут ще можемо догратися. Тікі-така у своєму, не то що в штрафному, в воротарському майданчику. Ризиковано. Але виходимо вже ми на половині поля суперника. Олексій Кащук, Богдан Леднєв, Тайсон, Климчук. Непогано грудьми приймає, далі в центр віддає Тайсон. Тайсон, я завжди забуваю, що в нього лі-, ліва робоча нога і інколи так підлаштовуюсь під праву. Леднєв м, е, розвернувся, втратив м'яч. Назарій Русин, Назарій Русин. Е, здається, від ноги суперника там м'яч вийшов. Так, ну що, робимо, м, заміни і, і, і. Давайте, мабуть, що в другу нашу тактику зробимо. Перейдемо. Оберемо. Е-е-е. Так, ну що, Тайсон відпочине, тому що він втомився. Богдан Леднєв. Давай все ж таки, нехай Ярмола вийде. Трохи він не відновлений, не відновлений, але, в принципі, нехай вже сьогодні трохи пограє. Віддає, віддав я йому капітанську пов'язку. Давід Луїс навішував е, з кутового. Так, тут Олексій Сич має встигати. Сич з м'ячем. Отримав по ногах від Артема Довбика. Когут, Біл. Обрізається дніпрянин, Ндяє, Сич. Олексій Сич можна повернути на Ндяє. Удар по воротах, він забиває. Вийшовши на заміну, Ндяє робить рахунок два нуль на шістдесят восьмій хвилині.
В принципі, там Юрчук міг би і зреагувати на цей удар. Я не знаю, чому так. І не в кут. Десь так, знаєте, може є такий вислів поміж рук. Давай, ось, з цього ракурсу має бути зручно подивитися. Ну, трохи не дотягнувся. Чому? Чи над рукою там, можливо, м'яч просвистів. Передача на Олександра Назаренка. Цей встиг, в нього швидкість. Я пам'ятаю кар'єру за Дніпро. Хто не бачив, друзі, то знаходьте в списках відтворення. Є також з цим патчем. Кому цікавий патч, то е, в, в описі під першою серією цієї кар'єри можете знайти посилання на цей патч з української прем'єр-ліги. Артем Довбик тут не переграв нашого Паньківа. Дніпряни йдуть вперед, активізувалися максимально. Так, Олексій Кащук з останніх сил виборов м'яч, а Андрій Ярмоленко на Сича, Сич далі, Ндяє. Непоганий розіграш. Ух, тут я трохи не вгадав, треба було віддавати на правий фланг. В підкаті Батагов як забрав м'яч, передача вперед. Виходить голкіпер, але чомусь зупинився. Артем Довбик порожні ворота влучив. Ще й парашутиком. <laughs> Окуражився так. А Артем Довбик все ж таки забив свій м'яч на вісімдесят дев'ятій хвилині після помилки нашого голкіпера. Я почав виводити, потім, не знаю, потім вже відпустив кнопку і, коротше, мож, можливо, я трохи начудив. Ну що, у нас є Борячук, є Алефіренко. Давайте все ж таки Андрій Борячук вийде на останні секунди замість Назарія Русина. Чотири хвилини цілих. До першого тайму жодну хвилину не додав. Ну а тут, мабуть, що компенсує за перший, за другий тайм. Юрчук з м'ячем. Не поспішає чомусь вводити м'яч в гру. Пролунав фінальний свисток. Отже, Назарій Русин, Ндяє і Артем Довбик. Три футболісти, котрі сьогодні відзначилися. В підсумку рахунок два один. На арені Львів здобуваємо важливі для себе три очки. Ну і Артем Довбик все ж таки розмочив наші ворота. Це перший пропущений нами м'яч в цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. Назарій Русин сім п'ять, кращий гравець. Ндяє сім отримав, Кащук також сім. Результати інших матчів сьомого туру: Олександрія Інгулець один нуль, Зоря Маріуполь чотири два, Колос Минай один один, Шахтар Львів два нуль, Верес Десна один нуль, Металіст Чорноморець нуль два, Ворскла Динамо нуль один. І гірники, і кияни здобувають свої перемоги. дев'ятнадцять дев'ятнадцять, Динамо шістнадцять. Дніпряни з'їхали вже нижче, трохи на шосту сходинку. Тири-ти-ти. Ось так от виглядає турнірне становище на цю мить. Львів приймає Рух Львів. Львівське дербі. Давай, Олексій Кащук, Ярмоленко Андрій буде починати, як завжди, з капітанською пов'язкою, але в центрі, на позиції ЦАПа. Андрій Борячук максимально готовий грати, нехай виходить. Ну і давай, Сич. Так як я і говорив, максимум українських футболістів.
Все, в принципі. Начебто всі готові. Классон в воротах, Давід Луїс, Бендер, Вівчаренко, Данченко, Сич, Тайсон, Ярмоленко, капітан, Климчук, Кащук, Борячук. Знову це Чук-Чук-Чук. Тріо Чук-Чук-Чук у нас <laughs> в нападі. Дякую, друзі, за ваші коментарі. Пропонуйте, підказуйте, можливо, щось хочете, когось бачити в, в нашій команді. Не знаю, що у нас там буде з фінансами. Тому що якщо раптом так складеться, що слід буде грати і третій сезон в цій кар'єрі, я не знаю, що робити. Я підписав, взяв, до, взяв в оренду цілу низку гравців лише на рік. Влітку вони підуть з нашої команди. Побачимо, що там буде за фінансами, то також може вплинути наше фінансове становище на долю цієї кар'єри. Побачимо. Так, Сич з м'ячем, передача вліво, Тайсон, далі. Юрій Климчук, передача далі, удар, ух, рикошет. Здалося, що м'яч влетів в ворота, все ж таки ні. Олексій Сич перший на підхопленні. В центр віддає Тайсон. Тайсон пробиває здалеку. Ух, непоганий удар. двадцять дев'ята хвилина, Львів, Рух. нуль нуль. Передача Андрій Ярмоленко. Навіс, удар по воротах. <clears throat> Невлучно трохи, трохи там, буквально сантиметрики. Сич. Не даємо продихнути своєму супернику. Ось тут положення поза грою. Назарій Русин, друзі, а, це не, чи хто там був у нас. Помітив, ну неваж, неважливо, хто там, помітив, що наші в центр форварди частенько забігають положення поза грою. Олексій Сич пішов в обіграш, його зупинили без фолу. Перший тайм відіграно. П Ф К Львів приймає Рух Львів. <clears throat> нуль нуль після першого тайму, друзі. Все під нашим контролем, плюс-мінус. сорок два п'ятдесят вісім, один удар по наших воротах відбувся, але у нас чотири. Тайсон. Тайсон помітно, що вже віковий. Ну, пригадуйте його гру. Його гру у складі Донецького Шахтаря ще до, до того, як він залишив команду. Ну, то, мабуть, що був пік його форми. Знову Тайсон. Борячук. Борячук на Климчука. Тут прочитали все захисники. Скидка красиво, м'якенько на Сича. Олексій Сич. Андрій Ярмоленко. Передача. Андрій Борячук. Тут чомусь його не пустили, відштовхнули без порушення правил.
Вівчаренко, Костянтин на Климчука. Климчук давненько вже не навішував, він вміє. Він вміє це робити. Ось передача пробити блокують. В останню мить заблокували. Давід Луїс знову на подачі кутового. Там в падінні хтось намагався пробити. Давід Луїс залишає м'яч грі. Олексій Сич. Півгодини ще грати в цьому матчі, друзі. Нулі на табло. Непростий суперник, хоча ми тиснемо, пресингуємо. Ну, не, від, не послабляємо тиск, але все ж таки не вдається нам найголовніше забити м'яч, забити гол. Ну, мабуть, що прийшов час робити заміни. Ярмоленко, ех, втомився, так. Ну, Тайсон більше втомився. Можливо, пограти з двома центральними нападниками. Тайсона, ну, необхідно вже знімати. Назарій Русин вийде, Ярмоленко трохи до центру, ну і нижче, мабуть, що фланги. Опускаємо, залишаємо їх вінгерами, не в півзахист поки що. Якщо заб'ємо, то тоді, звісно, що перейдемо на нашу другу тактику, а поки що ні. Віні наш вийде на правий фланг, Вінісіус. Ну і Віталій Роман. Давайте зробимо не псевдозахисників, а от атакувальні захисники. Нехай Віталій Роман свіженький, Костянтин Вівчаренко, там, в принципі, ще трохи сил є. Будуть допомагати нашій атаці. Трохи менше двадцяти хвилин грати. Боротьба в центрі поля. Андрій Ярмоленко на іншого Андрія. То далі Віталій Роман не влучив. Ось це ось зараз міг бути вирішальним моментом в цьому матчі. Ось тут ще й пропустимо зараз. Так. Передачу вперед на Бугая. Тут намагаємося зупинити, той далі таке віддає передачу. Удар по воротах. Пробачає нас зараз нападник П Ф К Львів. Плюс дві хвилини. Наша остання можливість. Віталій Роман, центр віддає Вінісіус. Вінісіус повертає на Віталія, той накидає до удару справа, не доходить, на жаль. Андрій Ярмоленко вирішив гепнути з лету без обробки. Все, друзі. Отже, нуль нуль. Не програли, не пропустили, але й не виграли. Ризикуємо з'їхати на другу позицію в турнірному становищі. Якщо гірники здобули перемогу, так, тридцять вісім шістдесят два, в принципі, то все на нашу користь. Все на нашу користь, але нуль нуль. Тайсон стає кращим футболістом, сім отримав. Дивимося. Восьмий тур У П Л. Дніпро, Олександрія нуль нуль, Інгулець, Зоря один три, Маріуполь Колос один нуль, Минай, Ворскла один три, Десна, Шахтар нуль три, Чорноморець, Верес один три, Динамо обігрує Металіст два нуль. Все ж таки кияни, гірники виграли. Ну, от так і сталося. Шахтар двадцять два, Рух двадцять, Динамо дев'ятнадцять. Трійка лідерів вже. Шахтар, Рух, Динамо.
Фає, так, не хоче знову. Я там намагався запропонувати інші контрактні умови. І Руніч не хоче з нами залишатися в нашій команді. Отже, рух Фенербахче, друзі. Що, знову Віталій Роман пограє замість Олега Данченка на правому фланзі у захисті. Ну, а так, добре, що наш капітан максимально налаштований. Давай Вінісіус до, до запасу. Рух Фенербахче. Так, Класен в воротах, Давід, Луїс, Бендер, Вівчаренко, Роман, Дяє, Тайсон, Леднєв, Климчук, Ярмола, Назарій Русин, Місут Озіл на місці, Луїс Густаво також. Ну, поїхали, друзі. Це, здається, четвертий е, ігровий день групової стадії Ліги Європи. Якщо зараз здобуваємо перемогу, то, в принципі, у нас вже будуть дуже високі шанси в... потрапити до стадії плей-офф. Ну, тут Константин Вівчаренко відверто зіграв у ногу, хоча я не мав такого наміру. Давайте з цього ракурсу буде... Так, ну м'яч і близько не зіграв, в ногу, в ахіл в'їхав. Місут Озіл по центру, так, віддає, віддає передачу. Забарився гравець турецької команди. Вівчаренко на фланг, Климчук. Тайсон. Ну і що тут було? Положення поза грою, здається. Так, в офсайді. Знову ж таки, це те, що я говорив. Наші центральні нападники частенько зловживають потраплянням до положення поза грою. Назарій Русин непогано зіграв на Климчука скидка, цей поборовся. Можна повернути в центр Назарій Русин в падінні, але таки влучає ворота. тридцять п'ята хвилина, рух виходить вперед. Нагадую, що триває, розпочалася кар'єра за Челсі в еф сі двадцять чотири. З приводу виходу серії спробую робити почергово. Одним днем виходить кар'єра за рух, іншим днем кар'єра за лондонський Челсі. А там як буде, можливо, якісь паузи буду брати. Ну так, все ж таки зміг пробити. Незручно, можливо, було, але зорієнтувався Назарій Русин, виводить нашу команду вперед. Спокійно, скидка. Чому ж наш голкіпер не вийшов? Не пішов, дуже повільно пішов. Міг би вибити м'яч хоча б подалі, щоб кутового не було. Накидання, все, Класен забирає м'яч до рук. Останні хвилини першого тайму Андрій Ярмоленко по центру. Роз'їзна передача. Назарій Русин. Тут можна підключити. Юрій Климчук пробиває під дальню стійку і ідеально влучає. Браво, браво, браво. Радіє Віталій Пономарьов. Юрій Климчук дякує Назарію Русину за асист.
Підкинув, я вже переживав, що зараз не влучить по м'ячу у повітря, але все ж таки все зробив найкращим чином. Перший тайм завершено. Назарій Русин, тридцять п'ята, Юрій Климчук, сорок п'ять плюс один, два нуль, переграємо турків. Непогано все складається. Якщо обіграємо, то, повторюю, наші шанси зростають вийти з групи. сорок п'ять п'ятдесят п'ять. От у володінні чомусь програли. Хоча мені здалося, що начебто, ну, плюс-мінус, так, п'ятдесят на п'ятдесят ми володіли м'ячем. Так, ну що, начебто ніхто не втомився. Будемо тепер м, грати на контратаках з акцентом на захист. Поїхали. Відбились вперед, до Назарія Русина м'яч не доходить, на жаль. Центр Адемі, удар по воротах, чи Адемі, як вірно. Віталій Роман встигає, підчищає тут вперед. Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко фінтить, залишається з м'ячем все ж таки. Богдан Лєднєв. Непогано. Нджає проходить. Яка вільна зона перед ним, а в нього гарматний удар можна пробух, як красиво захисник в останню мить вставив свою ногу. шістдесят п'ята хвилина, друзі, рух Фенербахче два нуль. Відібрали м'яч без порушення правил. Назарій Русин. Назарій Русин вперед. Можна ось вчасно. Дочекався, допоки підійде опонент. І віддав. Юрій Климчук. Можна спробувати пробити. Пробиває голкіпера. Голкіпер пальцями там черкнув м'яч. Доторкнувся. Ну, але то його не врятувало. Дубль Юрія Климчука. Чи не вперше він оформлює дубль взагалі в нашій кар'єрі? Не, не пам'ятаю. Можливо, так і є. три нуль. Ну це вже, це вже більш ніж надійно. Так, ну здається, що намагався там врятувати. Хоча мав відбивати все ж таки голкіпер, таке треба тягнути. Юрій Климчук все ж таки, ну нехай залишимо на полі. Він втомився, але можливо ще й третій <laughs> покладе. Андрій Ярмоленко в центр, давай, виходить у нас Вінісіус, ну і Данило Алефіренко дасть можливість відпочити Назарію Русину. Ярмола, Тайсон. Щось наші ветерани, ну так собі грають. Ярмоленко е, майже не забиває. Тайсон така ж фігня. Климчук, накидання, удар по воротах. Так, Вінісіус тут може поборотися з <laughs> зніс футболіста з м'ясом. Ну що, жовта чи червона? А нічого взагалі. Так можна.
десять хвилин ще грати. десять хвилин грати, накидання Давід Луїс. Яр... До Ярмоленка м'яч не ходить. Луїс Густаво. Ми його скосили. Це буде штрафний удар. Прямий удар по воротах, вчасно підстрибнула наша стінка. Удар, ну все ж таки влетіло. О-о-о. Ех, пропускаємо, друзі. три один за хвилин вісім-дев'ять до завершення матчу. Вряд чи ми програємо сьогодні, але неприємно. Перекинули нашого голкіпера. Не знаю, якось так дивно він стрибонув. Зміцнюємо опорну зону. Олексій Сич змінює Ндяє. Останні п'ять хвилин. Передача в центр Тайсон, але там раніше <clears throat> наш футболіст отримав по ногах. І це, здається, Ентоні Валенсія. Також е, грає за Фенербахче. Хосе Соса раніше, здається, за Мілан бігав. А склад дуже серйозний, склад непростий. Месут Озіл як приклався, акцентовано пробив. Але наш норвежський голкіпер реагує, знову удар. Та що ж таке? Чи він боїться ударів головою? Ледь не влетіло зараз. три один. Все ж таки матч завершено. Здобуваємо перемогу, здобуваємо три очки. Назарій Русин і двічі Юрій Климчук, друзі. Дубль Климчука. Вітаємо його. сорок сім п'ятдесят три. Програли ми в володінні м'ячем, проте за ударами на нашу користь. І рахунок на табло, як говориться. Климчук сім з половиною, молодець. Русин також сім з половиною, але Климчук кращий гравець. Дивимося. Так, що тут у нас, друзі? Динамо, Брьондбю <laughs> розгромили на виїзді нуль чотири. Вітаємо киян, три очки заробили. В них тепер в них скільки там? Тепер в них дванадцять сто відсотків вийдуть з групи, мабуть, що Дніпро поступаються, на жаль, ну і Олександрія також нуль один. Неприємно. Ну, дніпряни, в принципі, могли б і обіграти Ліль. Рух десять, Олімпік Марсель сім. Фенербахче з'їжджають на третю позицію, друзі. Гортаємо далі. Де наші, де наші тут друзі? Дніпро, а, перелистав я трохи, так? Е, Севілля дванадцять, Дніпро шість. Ну тут Ліль чотири. В принципі, ще все буде вирішуватися в наступних турах. Ну, Олександрія все вже, до побачення, друзі. Кияни так, на першій позиції сто відсотків виходять з групи. Ліга чемпіонів, група А. Донецький Шахтар на другій позиції. Тут з Бенфікою ще триватиме боротьба. Ну, а можливо, Шахтар ще буде догравати і в Лізі Європи. Так, Боавішта запрошує Паньківа. Е-е-е. Ну, непогана пропозиція. Динамо, до речі, нас запрошують очолити свій клуб.
В наступній серії, друзі, дев'ятий тур У П Л, Рух Десна. Це вже у нас розпочинається листопад двадцять першого року. Потім пауза ось така. Далі їдемо до Одо-, до Одеси е- і зіграємо, і поїдемо ще до Франції, у Марсель. Далі ще й Динамо, не знаю, можливо, якийсь матч там раніше, що У П Л пропустимо, а з киянами ще зіграємо. Побачимо, друзі. На сьогодні дякую всім, бережіть себе, їжте яблука, не хворійте, займайтеся спортом. Всім пока-пока. Пока.